Чарівні лінгвісти, я вас вітаю. Під своїми відео на Ютубі я часто читаю коментарі. Мене шеф вже закохав. Він приходить і каже, я не так дихаю, я не туди став, я не так працюю. Або чоловік прийшов і каже, що це ти сьогодні наготувала борща, а я хотів млинці. Або ваша подруга постійно розказує, то ви похудали, то ви поправилися. І якщо ви, наприклад, вже не можете виносити цю ситуацію, хочете з кимось поговорити. І ви починаєте розповідати. Ви кажете er hat або sie, sie hat mich auf den Kieker. В принципі, слово auf den Kieker, от Kieker звучить начебто як kicken, когось там ногою пинати. Це не так. Що таке Kieker? Слово означає підзорна труба. Тобто, коли людина за вами спостерігає через підзорну трубу і постійно дивиться прискіпливо, що ви не так робите, куди ви не так стали, знов-таки, як ви не так себе поводите. Тобто він постійно за мною спостерігає. І ви цією фразою можете сказати іншій людині, що ви себе некомфортно почуваєте, за вами хтось постійно дивиться і вам просто незручно в цій ситуації. До речі, якщо говорити про поради психолога, що ви робите в такій ситуації? Це розмова з людиною, яка вас тролить, розмова і відверто від імені я. Тобто я почуваю себе некомфортно. Ich habe das Gefühl німецькою мовою, тобто мої почуття. Ви не кажете, що ти ідіот, ти мене переслідуєш, ти взагалі зруйнував моє життя. Ви кажете, я почуваю себе некомфортно і я хотіла б, і говорите, що б ви хотіли від цієї людини. Саме це буде правильна поведінка. Якщо людина вас три рази не почула, ви розлучаєтеся, міняєте роботу або припиняєте контакт з людиною, яка не приносить до вас щастя. Ви можете мені сказати, Лена, а що так справді одразу радикально? Нормальні люди розуміють з першого разу, що вони роблять те, що вам боляче. Якщо вони цього не розуміють, то ви або живете в таких відносинах, або шукаєте новий шлях, нове життя, нову роботу. Я бажаю, щоб у вас в житті все було добре, ви насолоджувалися от таким поцілунком, як в мене зараз Густав Клімт цілується і насолоджується.